Мікс брендів дорослого одягу. В лотику класні відомі бренди. Розмір 36, босоніжечки одненька пара. Трендова модель на ліпучках. Коротенька сукня. Зверху все на резиночці. Шнурівочка спереду затягується, розмір 10. Шортики, висока посадка, розмір 30. Шифонова блуза або сукня малесенького розміру, без підкладки, розмір XS. Спідничка, шортики, розмір 38. Шортики на резинці з кишеньками з обох боків, широка гарна резинка, розмір S. Топ вкорочений, емочка. Сукня комбінація на спинці на зав'язках. Шортики розмір L. Малесенькі шортики, XS, тканинка льон, S футболка, на спинці принт, котон, гарна плотненька якість. Коротенька сукня без рукавчика, розмір S, запакована. Сукня на бретелечках, розмір 12. Футболка в розмірі 6. Шортики з широкою резинкою, розмір 4. Великі шортики джинсові під пояс. Дуже стильна модельчка, розмір 20, євро 48. Спереду і ззаду кишеньки. На поясі зав'язуються. Комбінезон завужений донизу. Ланцюжок в комплекті. Розмір 36. Розпорочки внизу такі на ножках. Шортики маленького розміру на резинці, розмір 34. Шорти розмір 14 під пояс.
Елічка на бретелях, сукня, шортики в розмірі S, лосинки цікавенькі, розмір 8, завищена посадка, дуже гарна сукня, зав'язується на шийці під пояс, спинка гола, спідничка з широкою резинкою, розмір S, велосипедки рубчик яскраві, розмір 16, шорти, розмір 46, дуже гарна котонова сукня з V-подібним вирізом, розмір 36, розмір 4 маленький, на довгий рукавчик сукня на кнопочках по всій довжині, масочки для обличчя, лосинки, розмір 16, джинси з високою посадкою, розмір 10, на колінках дирки, прямий крій донизу, сукня на бретелях в розмірі 46, міді, класна тканина, купальничок або боді в розмірі 22, на закльопочках внизу, трендові штани внизу на резинці, розмір 16, ML суконька чорна, комплект сарафанчик на бретелях широких і топ S, шортики, сукня в рубчик яскрава, розмір 8, сукня яскрава, розмір 12, на довгий рукавчик, шортики в розмірі 24, Лосинки 36, маленькі шортики 32, стильний велюровий топ, розмір 10, спідничка в розмірі 8, штани SM, гарненька біла сукня XS, сукня дуже гарна шифонова, розмір SM, на довгий рукавчик, внизу резиночка, під пояс, штанці кльош в розмірі 40, яскрава сукня в розмірі 8, маєчка SM, штанці Елька кльошні, сукня святкова на бретелях, на спинці. Такі гудзички, розмір 44. І запакована сукня в клітинку коротенька, розмір 10.